Що, друзі, всім привіт! У цьому відео ми будемо робити ось тут таку нішу, типу кладовку на другому поверсі. А вам бажаю приємного перегляду. Поїхали! Ну ось тут, от, як подимаєшся, у нас такий тамбур і ліворуч одна спальня, праворуч інша спальня. І ось там ми хочемо зробити кладовку. Я нарисував ось такий приблизно план. Тут по центру буде дві двері, такі жалюзні, чи як вони називаються. Все прорахував, купив матеріал, купив брусок ось. І зараз буду робити. Так, значить, перед тим як почати, треба трошки порахувати. Треба трошки математики. Значить, нам треба зробити ось цю конструкцію із бруска, на яку будуть вішатись двері, а потім ось це буде все зашиватися вагонкою. Тому двері у нас ширина триста дев'яносто чотири міліметри. Їх у нас дві. Тобто це сімсот вісімдесят вісім міліметрів. Округляємо на сімсот дев'яносто. Це два міліметри буде зазорчик між дверями. Далі. Відстань у нас від стінки до стінки сто сорок три міліметри. Віднімаємо від тисячі чотириста тридцять міліметрів, один метр сорок три міліметри. тисяча чотириста тридцять міліметрів мінус сімсот дев'яносто, получається шістсот сорок. Ділимо на дві частини, получається ця конструкція у нас по триста двадцять міліметрів. Тобто ось так, ось так, буду я щас це все робити із бруска. Тобто отут. Тут таку штуку, тут таку штуку і зверху. Зверху у нас тут стеля наклонна, тому будемо щось робити. Ну, план такий, тому приступаємо. Народ, ось така конструкція у мене, у мене виходить.
Одна готова. Треба з тої сторони також. Ось це розстояння у нас триста двадцять. Зробив такі ось три перемички для того, щоб була жорсткість і на неї можна було закріплювати е, вагонку. Потім оцей трошки длинніший, ніж цей. Над цим буде проходити така лага і туди. Це буде верхній край. Потім тут над дверями також буде. Ось так кладу на підлогу, упираю там у плінтус. І тут ми бачимо, що одна коротше на чотири сантиметри. Далі у мене тут три заготовки. Ось такі. По двадцять чотири сантиметри брусок. двадцять чотири і чотири, чотири, получається тридцять два. Ось так кладу, все вирівнюю. Далі просверлюю. Ну і далі буду закручувати такий саморіз чотири два на сімдесят. Таким самим чином роблю ще дві. Трошки упирається, поэтому знімаємо угол трошки. Тепер, коли встановив, роблю отвір у бруску, а потім заганяю туди саморези прямо у стіну. Стіна з гіпсокартону і тримає нормально. Зверху така от перекладина, і її буду закріпляти на ось такі кутки.
Це день другий вже, верніше вечір другий. Вчора вечором займався і сьогодні. І вчора пробував вже навісити дверцю, але я забув, що ще треба ж було учитувати ось ці навіси, а я за них забув, і тому дверь находить на дверь, це по-перше. А по-друге, щось мені не подобається, що оці тут навіси будуть торчати, тому я подумав, що спробую мебельні ось такі підвіси, навіси. Зараз спробую на них. Мені кажеться, що це все вирішить мою проблему. Що, друзі, двері я навісив. Ось так воно тепер відчиняється. Все. Вирішив вішати все-таки на меблеві петлі. І виходить, що трошки я промахнувся з каркасом. Неправильно все розрахував. Тому тут у нас, в принципі, кладовка, всередині красота не має значення. Там буде зберігатися просто речі. Там будуть полиці далі, далі робитися. Тому тут я що зробив? Добавив трошки бруска, бо не хватало, щоб не провалювався туди цей навіс. Ось так закріпив. А з цієї сторони додав брусок два на чотири сантиметра. І трошки його сюди сунув, щоб не додати, як тут брусок. І така щілинка тут вийшла. Ну, то все не страшно, бо коли з цієї сторони закриваєш, з цього нічого видно не буде. А далі тут зараз буду все зашивати вагонкою, і вона також перекриє цю щілину. І там також все буде вагонка. Ось такий вигляд має станом на зараз. Тепер приступаю до монтажу вагонки.
Що, друзі, купив ось таку вагонку. Вона там не сама е, дорога, не сама дешева, але є така, що, знаєте, із кусочків ось так в пазах скріплена, а ця ні, ця цільна. Наче як. Да, ця цільна. Тому зараз буду думати, як її класти. Ось так чи ось так, як оці дошки. Я, напевно, буду робити ось так, я думаю, бо зараз, коротше, подивлюсь, помірюся. Головне, щоб <laughs> правильно порахувати, щоб не так, як з каркасом промахнувся.
Все зробили.
Да, зробили. Ще відчини. Відчини. Забив, забув сказати, що зробив ось таку зверху перекладину, яку закріпив на ось такі кутки. Ось так і звідси один саморіз. Це для того, щоб отак от двері у неї упиралися. Бачите? Шум. І все. Все позакріпляв. Тепер приступаю до вагонки. Вирішив робити все ж таки її так. Тому починаю от звідси, щоб була тут цільна плашка. Туди піду, там вже буде підрізка. І потім отак от тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин тут. І там буду відрізати. Пилка в мене є торцева. Bosch. Все більш-менш вирівняв, але ось тут чомусь е, ширше все одно, ніж там і там. Я думаю, це за того, що два навіса тільки там і там. Якщо було посередині, він би її підтягнув туди, дверцю, і було б. Але це ні на що не впливає, тому приступаю до монтажу вагонки. Спочатку знімаю розміри. Йокараний бабай, блін. Що там?
В смысле ёкарный баб...
Все одно не побило нічого.
В смысле ёкарный бабай?
Упала вниз. От падла. Це папа.
Вот это точно.
Лошара. Що, проміжуточний етап. І ось так я вже зробив. Вирішив робити зверху і йти донизу. Трошки важко, але все виходить. Трошки намучився от із цим випилом під двері.
Щоб двері відчинялися. Вроді все заміряю, відчиняю і вони цепляються. Тому трошки збив отут угол, куточок. Ну і тепер по цьому бруску, цього бруска буду до стінки робити. Виміряв все. В принципі, повинно все виходити. Ну і з цієї сторони також. Так, щоб двері не цеп-, не чіпляли вагонку. Приходиться трошки відступати. І тепер отут кусочками буду зашивати, йти донизу. Знизу буде підрізка. Також купив ось такі кріпежі спеціальні для вагонки, з цвяхами вони йшли. Ну, ось так воно туди вдівається і потім молоточком гвоздик забивається. Якість не дуже, сама вагонка теж крошиться дуже сильно, тому треба робити дуже-дуже акуратно. Ну, це ще воно в пленки, я не знімав. Зараз відрізаю кусочки і зашиваю спочатку ось цю стіну. Що, друзі, ось так виглядає одна сторона. Все, і так вийшло, що нижню не прийшлось підрізати. Вона стала цільна. І там закрутив саморіз. І далі тут піде ще плінтус. Ось такий, як, як отут. Як отут, так і там буде один. І з тої сторони також. Тепер роблю цю сторону. Нічого складного, відрізаєш, відрізаєш одну плашку. Чинь. Два кріпежа. Опять ставив. Опять два кріпежа і пішов донизу.
Ну що, друзі, все закінчив я монтувати вагонку, і ось такий результат маємо на тепер. Так, заходиш, одна спальня, інша і кладовка. Взагалі тут би був і добре би сюди зайшов, якщо б там зробити санвузол. Але я зразу з самого початку не продумав цієї комунікації, там труби не підводив, тому вирішив зробити тут вагонку. Ну а у туалет будемо бігати на перший поверх. Тут зроблю ще ручки і світло там робити не будемо, бо коли відкриваєш, звідси все добре видно. І тепер тут буду робити полиці. І там, напевно, полиці. Тут нічого не буду робити, щоб щось велике ставити, типу ялинки новогодньої чи ще щось. Ну, це вже побачите у наступних відео. А ще хочемо пофарбувати її у білий колір. Напишіть у коментарях, варто фарбувати чи ні. Ну, якось так. Ну а з вами, як завжди, був Юрій Беккер. Якось так. Всім пока. А ще чуть не забув оцей угол. Бачите, там не зовсім ровна підрізка. Сюди стане ось такий куточок і дуже файно виглядає. Це треба ще його купити. Ну і тут також. І все чудово.